Олесь, ви теж колоритна білявка. Ніколи не мріяли зіграти Мерлін Монро?
Я навіть грала колись у скетчкомі, так, у Максима Паперника робили, да, Мерлін Монро, і, до речі, дуже схоже було.
Сьогодні ви прийшли підтримати Ірму Вітовську. Як давно знайомі з Ірмою?
Ми дружимо десь з дві тисячі другого року. Ми разом репетирували виставу, дуже подружилися, потім знімалися разом у кіно, і я її дуже поціновую, тому що вважаю, що вона, ну, мабуть, ходить в п'ятірку, якщо не очолює п'ятірку цю українських актрис.
Не так давно завершився театральний сезон. Ви колись говорили, що левову частку своїх гонорарів витрачаєте саме на подорожі і завжди знаєте, куди хочеться обов'язково поїхати. Попереду літня відпустка. Куди плануєте поїхати?
Хочу на свій день народження поїхати в Амстердам. Саме в Амстердам щось мені хочеться. А потім поїду до своїх друзів на Кріт. Моя подруга, вона гречанка, вона афінянка. Ми вчилися разом у ГІТІСі. І вона організувала вперше на Криті фестиваль незалежного кіно. І я буду там допомагати їм його проводити, вручати якісь призи, ну і, власне, вболівати за своїх друзів.